Без зупинок та перерв колектив Південноукраїнського енергокомплексу продовжує робити все можливе, щоб наші військові мали необхідні засоби для титанічного захисту країни. У рамках постійної акції «Допомога захисникам України» працівниці сектору фінансових розрахунків підприємства передали стрілецькому батальйону 3 системи супутникового зв'язку «Starlink». Відомо, що серед бійців цього підрозділу є наші колеги та земляки, які нині насипають ворогові на південно-східному напрямку. Тож жінки охоче подякували працівнику ПАЕС, а нині військовослужбовцю за надійний захист, хоч стримати емоції їм було доволі важко.
Ми всі вам дуже вдячні за те, що ви несете. І просто отак от потриматись за перемогу. Це перемога, це перемога. Ми дуже чекаємо і дуже вам вдячні.
Головною перевагою таких супутникових систем є невелика вага та швидкісний зв'язок.
Що таке зв'язок? На сьогоднішній день це мінімум 70% успіху на полі бою. Тобто старлінки, вони себе зарекомендували от протягом цієї активної війни з Російською Федерацією дуже сильно, і саме головне, що вони москалями не відслідковуються. Тобто, якщо такі радіомережі відслідковуються, то Starlink дуже потужна штука, дає змогу і керувати військами, і дзвонити рідним, і вести аеророзвідку ворожих позицій. Так що я дуже-дуже вдячний за такий подарунок. От. Я думаю, що разом з нашим колективом ми приблизимо нашу перемогу.
За традицією, окрім сучасних пристроїв, працівниці подарували бійцю стяг-оберіг з відбитками дитячих долонь. Військовий зі свого боку передав подяку від усього особового складу батальйону та бойовий прапор на знак вдячності за підтримку всьому колективу ПАЕС. Зокрема, приємним сюрпризом для присутніх стало вручення гільзи від артилерійської системи, яка вже півроку успішно громить ворога.
Майже 6 місяців громить ворога. Це автоматична пушка 57-го калібру. І от одну із гільз, значить, весь заряд, зрозуміло, що випущений по москалям, а саму гільзу ми даруємо вашому трудовому колективу.
Також під час зустрічі представниці сектору фінансових розрахунків ознайомилися зі зразками трофейних і сучасних видів озброєння, уламками ворожих безпілотників та пошкодженими квадрокоптерами, які чекають відповідних запчастин для відновлення. Оскільки жінки працюють з фінансами і не з чуток знають про вартість пристроїв, тож були приємно вражені інформацією про напрацювання колег з ремонту дронів.